Другий рік повномасштабної війни агресор продовжує руйнувати критичну та цивільну інфраструктуру. Ракетами цілить й по спорту. За даними заступника міністра молоді та спорту України Матвія Бідного, через агресію в Україні постраждали понад 300 спортивних об'єктів. Чверть з них зруйновано повністю або ж знищено частково. У переліку басейн «Нептун» у Маріуполі, велотрек в Лимані, спорткомплекс «Політехнік» в Харкові, стадіон в Волновасі, СК «Метеор» у Дніпрі, дитяча веслувальна база на Одещині. Та українських спортсменів та тренерів це не зупиняє. Більше того, ще більшим запалом роблять так, щоб гімн України лунав на спортивних аренах усього світу. Вітаю! Сьогодні підбиваємо підсумки спортивного року 2023. Медальним 2023 рік був для хмельницьких спортсменів. Відкрила його лижна акробатка, учасниця 4 Олімпійських ігор Ольга Полюк. У лютому збірна команда України з фристайлу, до складу якої увійшла хмельничанка, здобула бронзову медаль на чемпіонаті світу, який приймала Грузія. Зауважимо, що для наших спортсменів завойована нагорода в командних змаганнях стала першою в історії.
Ukraine will come away with the bronze medal. All smiles for Team Ukraine.
У 2023-му хмельничанка Ольга Полюк також отримала посвідчення «Заслужений майстер спорту України». Олімпійський норматив на трьох дистанціях виконав плавець Михайло Романчук. Відібрався на головний старт чотириріччя на престижному турнірі у Стокгольмі. А саме у видах 400, 800 метрів, також 1500 метрів вільним стилем. Нагадаємо, восени 2023 року дворазовий призер Олімпійських ігор відновив тренування в Україні разом із коучем Петром Нагорним. До цього плавець більше року готувався до стартів у Німеччині. Під завісу року спортсмен здобув дві нагороди на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді, бронзу на дистанції 1500 метрів вільним стилем та на дистанції 800 метрів.
За кордоном було надзвичайно тяжко, завжди тягнуло додому. Хотілося якоїсь домашньої атмосфери, домашнього настрою і, скажімо, можливо, і це дало такий плюс, бонус для того, щоб все ж таки завоювати ці дві бронзові медалі на чемпіонаті Європи. Рік був надзвичайно тяжкий, але там, скажімо, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тому працюємо і рухаємось далі.
Заслужений майстер спорту України Марина Бех-Романчук минулий зимовий легкоатлетичний сезон пропустила через травму, стартувала вже влітку. Тоді здобула срібну нагороду на чемпіонаті світу у потрійному стрибку.
Пішов розмах від Марини Бех-Романчук. І це одразу хороша спроба, вкрай хороша спроба. 15 метрів рівно стрибок Марини Бех-Романчук. Це другий в її кар'єрі стрибок за 15 метрів.
Я максималістка, звісно, хочеться завжди по максимуму. І навіть коли, скажімо, доволі успішно закінчується сезон, я все одно собі сижу і переливаю в голові про те, що як би воно могло бути, якби якісь енні, да, обставини були змінені, або якби ми змогли на щось дійсно вплинути. Але насправді це дуже хороший сезон. І я йому дуже сильно радію, тому що у мене є дві медалі, і саме основне, що у мене є медаль з чемпіонату світу в Будапешті, така важлива для мене, така цінна. Ось, і я цьому дуже сильно радію, тому що це успіх не тільки для мене, а й для всієї країни, для всіх тих людей, які зі мною працюють. Зі мною працює дуже велика команда, і кожна людина до цієї медалі доклалася настільки, наскільки вона тільки могла це зробити.
Норматив на Олімпіаду Марина Бех-Романчук виконала у потрійному стрибку. Сталося це на черговому етапі Діамантової ліги, який приймала Польща. Результат, який показала, склав 14 метрів та 70 сантиметрів. Тим часом кваліфікаційним є показник 14,55. Для потрапляння на ігри 2024 у довжину має стрибнути 6,82. Тож все ще для спортсменки попереду. До слова, Марина Бех-Романчук у 2023-му потрапила до топ-100 лідерів України за версією видання «Українська правда», а під завісу року стала другою в десятці найкращих атлетів України за версією Асоціації спортивних журналістів України. Спортсмени з Хмельницького Ігор Кізима та Денис Баблюк у 2023-му зібрали врожай нагород на чемпіонаті світу зі стрільби. Завоювали медалі у кількох вправах, як в одиночних турнірах, так і у командних змаганнях.
Цей чемпіонат світу запам'ятався тим, що, перш за все, він був найврожайнішим на медалі. Також було дуже багато вболівальників, дуже багато преси. Після нагородження тебе підходять діти з батьками фотографуватись. Було, в принципі, все супер. На кожних змаганнях в тебе є певна відповідальність перед країною, перед собою. Тому я думаю, що ми, в принципі, з цією задачею справились, тому що наш гімн лунав неодноразово на цих змаганнях. Мрію про олімпійську медаль, як кожен спортсмен.
За підсумками виступу на світовому старті Денису Баблюку присвоєно звання «Заслужений майстер спорту України». Тріумфувала у 2023-му й Маргарита Тарканій. Спортсменка стала золотою серед юніорок в особистому заліку та двічі срібною у командному на чемпіонаті світу зі стрільби кульової.
На призовий п'єдестал піднімалися і важкоатлетки з Хмельниччини. Ангеліна Ломачинська на чемпіонаті Європи здобула дві бронзи у ривку та за сумою двоборства. Показала результат 81 кілограм та 176 відповідно. І ще одна спортсменка з Хмельниччини Надія Шпилька до свого активу записала три бронзи. Загальний результат Надії у двоборстві склав 207 кілограмів. У 2023-му медальну скарбничку поповнили й юні важкоатлети. За молодими українськими спортсменами 34 медалі на чемпіонаті Європи, одна з них срібна в активі важкоатлета з Волочиська Дмитра Курдибахи. Медаль принесла вправа, ривок і показник 162 кілограми. У категорії «Молодь» на чемпіонаті Європи, який приймала Румунія, спортсмен дебютував. Відзначилися атлети і на чемпіонаті Європи та світу з пауерліфтингу. Кам'янчанка Тетяна Біла тріумфувала на двох стартах, до того ж встановила два рекорди Європи.
В моїй кар'єрі це, напевно, один з найкращих стартів. Вдалося виконати майже все заплановане. А взагалі для збірної України також це один з найкращих стартів, тому що наша збірна стала першою як серед жінок у світі, так і серед чоловіків.
У ваговій категорії до 57 кілограмів срібною призеркою чемпіонату Європи стала хмельничанка Тетяна Щавінська. На світовому старті спортсменка за сумою триборства посіла сьоме місце. У коронній вправі жим лежачи завоювала малу бронзу. Її результат – 132,5 кілограми. А кам'янчанка Катерина Муляр здобула золоту нагороду серед юніорок на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, який приймала Румунія. Три медалі чемпіонату Європи з джиу-джитсу привезли додому хмельницькі спортсмени. Золото у категорії Ю-18 за Анастасією Борейчук, нагорода найвищого гатунку і за Михайлом Смолінським. Ельдар Луцюк у ваговій категорії до 46 кілограмів виборов бронзу чемпіонату Європи. Двічі срібний хмельничанин Антон Марчук у 2023-му став віце-чемпіоном Європи та світу з бойового джиу-джитсу. Здобув нагороди у розділі «Самозахист серед дорослих». Єдиний представник з Хмельниччини і єдиний медаліст у збірній вихованець Старокостянтинівської ДЮСШ Роман Горбачов виборов срібну нагороду на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби серед юніорів. 10 кілометрів подолав з результатом 45 хвилин та 5 секунд. До слова, для 18-річного юнака це особистий рекорд.
Chanukah.
And that's a good jump from Chanuka. That is a very good jump from Chanuka.
А от кам'янчанка Олександра Чернуха стала чемпіонкою Європи серед юніорів. У секторі для стрибків потрійним сягнула позначки 13 метрів та 63 сантиметри. Цей результат не лише приніс перемогу Олександрі, але й виявився кращим у її спортивній кар'єрі. За хмельницькою фехтувальницею бронза на чемпіонаті Європи серед кадетів 16-річна Устіна Огон виборола медаль у командних змаганнях. У складі збірної України також фехтували представниці зі Львова та Києва – це Емілі Конрад, Анна Максименко та Поліна Спиридонова. Дівчата мали 4 бої, у трьох з яких святкували перемогу. Єдиний суперник, якого не змогли здолати – збірна Польщі.
Були впевнені, що будуть медалі. І досі така медаль була гарна і тяжкою. Так, прям крута медаль.
Знаковим став 2023 для 18-річного шпажиста з Хмельницького Юрія Мазура. Він став переможцем юніорського етапу Кубку світу. Спортсмен вперше стартував на змаганнях такого рівня і одразу здобув золото. До європейського срібла у 2023-му додав світове. Хмельничанин Костянтин Задоянчук – віце-чемпіон світу з пляжної боротьби. Вихованець Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді тривалий час виступає у класичній боротьбі. У пляжній стартував нещодавно і двічі став медалістом. Медальним був рік і для ще одного вихованця ОЦФУМ Олександра Ястребова. На чемпіонаті світу з кікбоксингу спортсмен здобув перемогу у розділі «Лайт-контакт». У фул-контакті став срібним призером. До слова, цей чемпіонат світу для Олександра вже четвертий за ліком.
Саша тренується у нас в ОЦФУМ з 12 років. І всі ці роки Саша ніколи не пас задніх. Він завжди був перший і хотів бути перший. І тому цей труд – це не тільки мій труд, це труд всього колективу нашого тренерського, це труд всього ОЦФУМ, які просто вклали в Сашу свою працю, свої часи, свої роки. І от результат.
Медальним був рік для самбістів з Хмельницького. На п'єдестал пошани Кубку світу самбо піднялися Владислав Холод та Станіслав Сергійчук. Для першого виступ серед дорослих спортсменів став дебютним. Двоє повернулися додому із бронзовими медалями.
Хмельничанин, чемпіон світу з гирьового спорту Олександр Юрик здобув перемогу в вправі ривок з довільною зміною рук. 32-кілограмову гирю підійняв 167 разів. Олександр присвятив перемогу усім, хто загинув за незалежність України. Крім Олександра, на чемпіонаті світу виступив ще один представник з Хмельниччини – Микола Шалан на старті серед юніорів тричі став золотим. А ще виконав норматив майстер спорту України. У 2023-му у Хмельницькому висаджувався олімпійський десант. Місто приймало титулованих дзюдоїстів. Це дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, заслужений тренер України Геннадій Білодід та учасник Олімпіади Сергій Дребот. Приїжджали, аби продемонструвати свою техніку та поділилися досвідом зі спортсменами-початківцями. Кількома місяцями пізніше юні хмельничани зустрічали олімпійців-веслувальників. Тандем каноїстів Дмитро Янчук та Павло Алтухов привезли у Хмельницький човен, у якому виступали на Олімпійських іграх в Токіо. Його передали закладу у рамках олімпійського уроку. Амбасадором події став дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Срібні на золотій Євролізі національна збірна команда України з волейболу вдруге стала другою на європейському старті. На першу сходинку п'єдесталу їй завадила зійти збірна Туреччини. За командою, капітаном якої є хмельничанин Олег Плотницький, було дві партії – перша та четверта. У вирішальній перевага за опонентами.
Туреччина перемагає у цьому золотому фіналі. Збірна України стає срібним призером золотої Євроліги.
Нагадаємо, чоловіча збірна команда України мала приголомшливий виступ у груповому етапі «Золотої Євроліги». Там Плотницький і Ко здобули 6 перемог із рахунком 3-0 і достроково потрапили до фіналу чотирьох. У новому сезоні три команди після змагальної паузи в боротьбу за головний трофей в чемпіонаті України з футболу у першій лізі у 2023-му вступили Хмельницьке Поділля та Волочиський агробізнес. Епіцентр попередній сезон не пропускав, тож наразі команди мають зимову паузу. За підсумками двох кіл, останні два клуби потрапили до групи «Чемпіонська», «Поділля» у вибування. У 2023-му розіграли суперкубок з волейболу. Він вирушив на Хмельниччину. У протистоянні ВК «Прометей» та «Епіцентр Подоляни» перемога була за представниками з Городка – 3-1. Хмельницькі гандболісти у 2023-му стали віце-чемпіонами України у вищій лізі. На 2 бали у турнірній таблиці команду ХНУ ДЮСШ номер 1 випередили гандболісти з Ізмаїла. Бронзові призери чемпіонату України серед команд чоловічої вищої ліги – харків'яни.
Знаковим був рік для жіночої гандбольної команди з Хмельницького ХНУ ДЮСШ номер 1. Вона вперше потрапила у фінал чотирьох Кубку України. У бронзовому протистоянні підопічні Сергія Процюка зустрілися з Львівською політехнікою. Закінчився матч із рахунком 24-31. Команда ДЮСШ номер 1 «Буревісник» посіла третє місце в чемпіонаті України з регбі-7 серед чоловічих команд у вищій лізі. За нагороди змагалися 15-17-річні спортсмени з Хмельницького. Маємо призерів і в пляжному волейболі. Спортсменки з Деражні Маргарита Вапняр та Уляна Ковальчук посіли третє місце на чемпіонаті світу з пляжного волейболу серед школярів. Змагалися у віковій категорії Ю-15. За крок до п'єдесталу зупинилися Софія Щуцька та Катерина Біляк, які виступали у категорії Ю-18. Також бронзу, але на чемпіонаті Європи з волейболу сидячи завоювала збірна команда України, до складу якої увійшли спортсменки з нашої області. У півфіналі в напруженому поєдинку волейболістки не подужали майбутніх чемпіонок, спортсменок з Італії. У решті матчів наші дівчата святкували перемогу. А представник Кам'янця-Подільського у червні 2023 року став чемпіоном Європи з футболу серед спортсменів з наслідками ДЦП. Антон Балакай в складі збірної команди України на європейському змаганні здобув перемогу у всіх зустрічах. У фіналі наші футболісти із рахунком 3-0 обіграли англійців.
У мене це дебютний чемпіонат Європи. І взагалі міжнародні соревнування це дебютні у мене. В команді я знаходжусь уже не перший рік, а от іменно на змагання я поїхав от перший раз. Коли ти захищаєш кольори такої держави, як Україна, це тебе дуже надихає. Це дійсно так, зважаючи на нашу ситуацію в країні, ти розумієш, що ти не можеш, у нас люди, які зараз на фронті гинуть, стоять за нашу державу, захисниці, наші захисники, а ми, в свою чергу, захищаємо кольори на спортивних планках. Що дуже хорошо видно, вона, ну, я скажу, якою би вона б не була, це сама головна моя нагорода взагалі в житті. А саме більша моя нагорода, то що я українець, я цим пишаюсь.
У році, що минає, в Хмельницькій тергромаді вперше влаштували відкритий кубок конструкторів з картингу «Поділля-2023». Під час 5 етапів учасники креслили, конструювали та випробовували карти. Представляли два класи моделей – на двигуні внутрішнього згорання та електрокарти. На Хмельницькому зеленому газоні до стартів готувалися чоловіча та жіноча національні збірні команди України з регбі-7. До слова, останню тренує хмельничанин Олександр Мігунов.
Команди у 2023-му оформили чемпіонський дубль, стали переможцями регбійного євро в дивізіоні «Трофі». Також наше місто приймало всеукраїнську універсіаду з волейболу. Нагадаємо, у ній перемогу святкували одразу дві команди представниці ВНЗ Хмельниччини – чоловіча та жіноча. У Хмельницькому вперше організували національний семінар суддів з волейболу. На ньому понад півсотні рефері знайомилися зі спортивними новаціями. Також обговорили зміни у проведенні чемпіонату України. Крім того, вперше розіграли нагороди серед волейбольних рефері. Також у 2023-му обласний центр дебютував як приймаюча сторона всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з порушенням слуху. Визначали переможців у пляжному волейболі та боротьбі вільній і греко-римській. Загалом до Хмельницького приїхали 49 учасників з 11 областей та столиці. Після трирічної перерви в Хмельницькому у році, що минає, відновили перегони на велосипедах «Вершина свободи». Захід був благодійний, під час нього збирали кошти на дрони «Камікадзе». Майже усі спортивні заходи, що відбувалися у 2023 році, були благодійними. Усе задля того, щоб наблизити головну перемогу. І як у спорті не зупиняємося. Крокуємо вперед. На свіжі ж випуски програми «Спорт дайджест» чекайте вже у січні.